Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Коротко розкажу, бо якраз дуже так часто совпадає, що коли хтось один звернеться, якось паралельно через пару днів або навіть в той самий день звертаються інші люди. Питання в чому? Тупий мотор. Ну, в якому сенсі? На обороти, на тягу і на все остальне. Найперше, що варто сказати про любий дизельний мотор, обороти в нього залежать від подачі палива. Відповідно. Що значить треба для оборотів? Відповідно, паливо. Як і тяга так само залежить від об'єму поданої порції. По часові там і так далі. Якщо у вас, зараз розглядаємо питання нового мотора. Якщо у вас з нового мотор не тягне, не розвиває обороти, не кидає чорного диму, хоч має кидати, бо це навіть не Євро 0. Найперше регулювання, яке тут треба подивитися, це ось тут. Це в будь-якому механічному насосі, на одному, на двох, на трьох, на чотирьох, на шести циліндрах, на механічних насосах є винт регулювання подачі порції. Тут відпускається гайка на 21, прорізь під отвертку. На заведеному моторі крутите вліво. Крутите і дивитеся, як реагує на газ, як кидає дим. Дим має кидати 100% без варіантів. Це якщо мотор новий. Друге питання також може впливати на це все. Хоча якщо диму немає, бо люди повідомляли, диму нема зовсім. Може впливати кут випередження. Якщо він дуже пізній, то тяги не буде ні хуя. Це також регулюється тут насосом. А в двох, трьох, чотирьох циліндрах трошки по-інакшому. Це в Ютубі є в вільному доступі, як регулюється там угол опереження. Момент впрыска. Тут регулюється прокладками. Чим їх більше, то угол робиться пізніше, чим їх менше, тим робиться він раніше. Також і є залежність від тиску відкривання ігольчатого клапана в форсунці, в розпилювачі. За це також відео я закріплю в описі, то глянете. Тобто за умови нового мотора найперше ліземо сюди. В багатьох шифенгах заводу ця настройка зроблена от вінта. Цей вінт настроєний от вінта.
Це якщо мотор новий. Якщо мотор трохи походив, відповідно, все було нормально з нового, ви цього не зачіпали, але з часом ви бачите, що мотор втрачає тягу, це йде фактор, називається ізнос плунжерної пари. Частина тиску, який створює насос, проскакує через плунжер, не летить цей об'єм в форсунку. Відповідно, партія солярки менша, які будуть обороти? Ніякі. І яка буде тяга? Правильно. Заміна плунжерної пари сюди 210 гривень. Ну, в інші мотори, відповідно, до ціни за ту плунжерну пару. Це якщо мотор відходив там 500 плюс мотогодин, таке явище може бути. У мене, наприклад, таке за 500 мотогодин сталося. Знову ж таки, це проблема в насосі. Клапана не так впливають. Там мають бути вже зазори на ваш мізинець, щоб там щось дуже-дуже сильно вже геть. Ну, це я образно кажучи, але такі конські зазори, це вже дуже вам абсолютно не треба туди лізти. Я думаю, що нормальний господар час від часу, хоч раз на 2 роки, але лізе до регулювання клапанів. Відповідно, якщо форсунка лє, це буде купа диму і так далі. Але якщо диму немає, знову ж таки, стравлювання тиску, коли ізнос іде, або погане регулювання, коли є, відповідно, коли насос і мотор новий. Якщо ви, я вже всі відео по димах, по тому всьому я закріплю в описі. Якщо у вас, наприклад, от є воздушний фільтр, так? Якщо у вас, ну, він тут такий самий в мішечку, менше з тим. Якщо у вас воздушний фільтр, знову ж таки, забитий в сраку, у вас знову ж таки варіантів немає. Але тоді буде спостерігатися купа чорного диму через те, що згоряння палива неадекватне через відсутність нормального об'єму повітря для того згоряння тої самої порції палива. Знову ж таки, час від часу треба лізти до тих фільтрів, обслуговувати. Ну, у вас, наприклад, на таких моторах чи на всіх китайських він буде воздушно-контактний з маслом. Повірте, знаходилися люди, в яких я дивився, просто там слой, похожий на торічню сметану, навіть не позаторічню, який заліпив всю сітку, от, обліпив всередині трубу, абсолютно там, що ну, на два пальці рахуй. Який же ж має бути потік повітря, якщо у вас там атмосферним розрідженням входить вся та сама система, впускний колектор і дирка невелика. Тут в мене це впускний колектор. Ну, це від інтеркулера пішло. І це є. І якщо отвір малий, час втягування той самий, але отвір невеликий, відповідно буде втрата потужності ще не яка-небудь. Ну, звідси буде валити купа диму, бо солярка ніби поступає, но горіти хера там. Тому ось така коротка історія, скажімо так. Ці мотори з завода настроєні в більшості тільки так, щоб вони заводилися. Угли опереження збиті. Я за це дуже багато разів розповідав. Дуже багато. Просто це треба, як то кажуть, знати собі і розуміти. Угли опереження збиті.
Клапана розрегуліровані, тиск на форсунці аби який, подача солярки аби яка, бо це налаштовується просто для того, щоб мотор заводився. Їх там десятки, сотні тисяч тих моторів проходять через руки того китайця, він же не знає, що він там в ньому робить. Заводиться все, по конвеєрі відправив його далі до відзення, курва. От і все, отаке собі маю світло тут. Такі лампочки, а тут отакі, типу, тарілочки, да? Отаке поробив. Менше з тим. І тому треба лізти сюди. Хто не розуміє, відеоінструкцій дуже багато. В мене на каналі, зокрема, кому воно потрібне. Кому не потрібне, ну то будете їздити так, як мої деякі знайомі є. В нього шифенг не тяне, я йому кажу: насос, блядь, насос. А він мені каже: нащо лізти до працюючого агрегата? Кажу, ну то не лізь. А потім він їде через моє село, якраз в той момент, коли я урю, з витріщеними очима. А в нього здихає трактор з плугом 1,30, з ось таким вово. А мій валить 2 по 25. У нас дуже схожа з ним земля, і рельєф дуже схожий. До речі, кому цікаво, в магазині Агровес брав, лишу контакти в описі. Поки ті плуги ще тримаються на рівні 10 тисяч гривень, то ще поки можна брати. Дуже якісна річ, взагалі якісна. Культиватор теж взагалі пережив дуже купу гектарів. Цей плуг пережив 10,5 гектарів у мене. Культиватор пережив більше 15. Я відео залишу в описі, я вже не пам'ятаю, там все в блокноті записано. Сівалочку таку ось маю, кому цікаво, теж в Агровесі вони є. Оприскувач, ці, значить, окучник, їжаки, граблі, сонечко, все абсолютно. Кому цікаво, всі посилання лишу в описі. Там лапки до цього, тут легенькі там уборочку легеньку зробив нарешті в цьому гаражі, бо тут в мене дурдом, то недавно в мене на ремонті був, значить, Android магнітола, така, типа, мультимедійна херня. Вроді би зробив. <laughs> Ну, в принципі, зробив, будемо далі бачити. Так. Що тут я погубив щось, блядь? А, це мій цей мультиметр лежить, валяється. Отака, хлопці, ерунда. Тому, якщо мотор не тягне, це не значить, що і він там настроєний з заводу, ви думаєте, що ідеально. Ніхіра тут толком не настроєний, не треба боятися сюди лізти. Дуже часто навіть треба сюди лізти. Ще другий клієнт теж дзвонить, ДТЗ 5404К, ну, з кабіною. Каже, просто жопа. Просто жопа, не тягне, ну, видурується вообще, типа. Я дивлюся, люди на 24-ках з плугами 2 по 30 спокійно, а я 2 по 30, я не можу. Мотор всирається. Що робити?
Подачу відрегулювали з ним. Чуть-чуть стало лучше, но не то. Я кажу йому, форсунки. Подивись до форсунок, там давлення, там, можливо, там вони не це є щось. Ну як новий мотор, як новий мотор? Кажу, ну прошу тебе, кажу, поїдь. Він поїхав, то було, коротше, тако, перша і четверта 160, третя 205, друга 180. Ну це як вони, в них різний тиск срабатування, розумієте? І каже, мотора підколбашувало. Ну все, в них різний тиск срабатування. І 160 це мало для 155, 529 для форсунки. 160 це мало, хоча б 180, 190. Там взагалі 200, 200, 210, типу, для такого мотора. Вот все, він розрегулірований. Ну він новий. Все, ти туди не лізь, блядь, бо він новий нахуй. А якщо мотор не тяне ніхера, то що робити? Сидіти, бо він новий, ждати, поки постаріє, щоб можна було лізти. Ну це ж типа бред. Це так само з тим мотором. Ти туди, каже, типа, не лізь. Я каже, я туди не лізу. Ну кажу, то ти і працювати не будеш. Ну він же ж, каже, настроєний. Ну кажу, ну ти ж бачиш, що є різниця. В мене, кажу, драпач 16 кінських сил там. О, а в тебе, кажу, 138 КМ, і в тебе, кажу, не тягне. Ну кажу, ну яка різниця? Ну яка суть? Він довго-довго він впирався. Потім кажу, а потім нарешті дзвонить його сусід, каже, блядь, там він там кляне того шефенга там. Кажу, зараз я приїду, кажу, бо бачу, не буде діла. Кажу, відведи його десь в сторону, кажу, дай йому якусь чекушку, кажу, хай він вип'є там чи що, хай успокоїться нахер. Я приїхав, взяв ключа, взяв отвертку, открутив, добавив, ну, почти цілий оборот, мотор воскрес, то він з тим плужком, він зараз тепер думає такого купити, типу, як в мене. О, то він з тим плужком, він як полетів, а 2 роки мучилося теля дурне, бля. Я йому розказую, а він не лізь, каже, не треба лізти, каже, працюючий агрегат. Кажу, бач, як він працює, кажу. Він, кажу, ним, кажу, от реально, на січкарню похоже. Можеш січку різати, вчепити його. Нет, я, каже, бля. Ну добре, кажу, нахуй. Поки не дасиш по лобові баранові, то він буде думати, що він людина. От і все. Тому. Ох, в мене та проводка вся висить. Я як її чіпляв, думаю, о, я тут все легко розберуся. А тепер в разі чого треба буде тут шукати, де, куди, що йде. Ну нічого, вроді все нормально тут. Все на предохраненні, ну все як має бути. Тут вся система зроблена по-людськи. Тільки що вже пилюкою поприпадав, нещасний. Ай, всі прибори бідні поприпадали, тут все поприпадало пилюкою. Тому, хлопці, Нікого не закликаю, там вас не заставляю. Ви як не хочете, ну то типа не лізьте, питань нема, чи боїтеся там. Но діло в тому, що через той наш страх ми мучимося з тракторами, багато які люди, і потім кажемо, що то гумно не потрібне, воно ніхера не тягне. І все. А його настроїти, він чудеса робить. Ну я кажу, в мене Шифенг 160. Ну ладно, турбоінтеркулер, хорошо. Ну і без того він тягнув 2 по 25. Звісно, там на четвертій хера, на третій там з добрим димом. Зараз він на четвертій в мене пре просто пуля. 9. Максимально, що я розганявся з тим плужком, ну то по рівному, звісно, це 10 км за годину. 7-8 я працюю стандартно, це хороша швидкість для такого трактора взагалі. Він без передка взагалі. Ну добре, в нього весу тонна 50 без мене, там, само собою. Там, то все друге питання, там, кому цікаво, всі відео по модернізаціях є, кому дуже цікаво, то лишу в описі. Тому не бійтеся за ті мотори. Якщо він вас щось там тудим-сюдим, там, невозможно нагріти, знову ж таки, ну мало йому солярки, нема тої спишки, нема того зусилля, нема чому нагрівати його, скажімо так, зсередини. Якщо у вас в грубці горить одне поліно, то ви будете вночі замерзати. Тут така сама ситуація. То просто не треба ні за що боятися. Щоб тут так часто до чогось треба було лізти, я вам кажу, раз на рік кришечку хоп, клапанці глянув. Раз на рік форсунку хоп, глянув там, як вона пилить. Вугол опереження можна перевірити там так далі. То не є довго, це взагалі, ну, в мене займає все разом таке, скажімо так, таке ТО, не то що, да, технічний огляд, це ТО. Це не обслуговування, не ТС, а не сервіс там, а огляд. От мені оглянути, все перевірити, годинка, ну дві з перекурами, щоб я там щось подумав собі, як то кажуть, помилувався з середини запчастями. Все, ніфіга вообще тут. Давлення є, є. Час від часу, ага, чи маховик у вас не гойдається. Ні, все нормально, значить тут він нормально стоїть. Десь таку просто підійшли, щось там попідтягувати, то одна банка, вібрація велика, підтягнули, все, забули. Забули на цілий рік знову. Все. Тобто, ну, нема тут біди, є тільки біда тим людям, які нічого не хочуть зовсім. І ще так само дуже бояться. Нічого тут боятися не треба. Лізьте туди в той мотор, і він буде вам довго ходити. Бо як буде все розрегулювано, то не буде ні роботи, будете тільки його насилувати, в нього ресурс сам по собі буде падати ще більше від того, і потім будете казати, то одноразовий китайський мотор. От і все. Тому така коротка, скажімо так, інструкція. В разі чого всі проблеми, чого, який дим буває, який так далі, що звідки береться там, і т.д. т.п., лишу відео всі в описі. Не забудьте, гляньте, все буде в описі. Якщо десь забудуся, то нагадайте, бо я ще така людина, що я можу все забутися. Ладно, тут ще пару кампів треба скласти. Ну, то хуй з ним.
Що тут ще я мав зробити? Та ще маю я тут роботи. Цю свою утварь поприпирав сюди. Поробимо порядки. Такі трошки більші. Треба буде ще того <clears throat> доробити, скажімо так. Ну, вже як буде, вже треба. Культиватор буде робитися, ну, прополочний цей. Буде робитися все по-іншому. Тут будуть колеса опорні. Ну, коротше, там все побачите. Проекти є, буде що робити, і я дуже радий, що мені є чим займатися, бо я би дубака врізав вже, якби я не мав що до чого вчепитися. Так що це трактор, находка для ентузіаста, і навіска до нього теж. Якраз по мені, мені по натурі дуже пасує. Пасує бомба. Ось таке. Тому все в описі, всі контакти, посилання магазину, хто кому треба там навіску, все буде в описі. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові і нічого не бійтеся.